Leaders Premium Business Event 2025 нещодавно відбувся у столиці. Преміум захід провели у готелі «Київ». Його організатор – громадська організація «Фенікс Charity» та безпосередньо її засновниця Марина Філіпенко.
Головна мета всіх заходів – це об'єднання, колаборація партнерів із різних векторів діяльності. Бо тільки разом ми сила і об'єднавшись, ми можемо тільки посилити один одного, ми можемо наблизити нашу перемогу, ми можемо робити сумісні проєкти, разом донатити. Такі заходи допомагають висвітлити економічну ситуацію в країні та тільки при колаборації та партнерстві ми якомога скоріше можемо наблизити нашу перемогу, наших бізнесменів, наших волонтерів, меценатів, соціально-державних діячів треба знати і стільки, скільки роблять вони для країни, треба, щоб не тільки Україна знала, але й це було на міжнародній арені.
Захід проходить у рамках щорічної міжнародної бізнес-премії Business Gravity Awards, яка успішно відбулася в Києві 3 лютого. Сьогодні зібралися провідні експерти та лідери бізнесу для обміну ідеями, досвідом і стратегічними рішеннями.
Сьогоднішній захід запрошені представники бізнесу, культури, СМІ, волонтерські, благодійні різні організації. Це чудова платформа для колаборації, знайомства. А саме на даному заході будуть спікери, які будуть спілкуватись на тему бізнесу, як в період війни відбуваються бізнес-процеси, якісь нові кейси можна для себе дізнатися, щось черпати від бізнесу, від різних громадських діячів. І тому я вважаю, це дуже прикольний захід, і ми всі разом чудово проводимо час з якоюсь користю і з гарним настроєм.
Leaders Premium Business Event – заключний етап статусної бізнес-премії. Учасники мали можливість познайомитися з унікальними бізнес-кейсами, взяти участь у лекціях та дискусіях, а також поглибити свої знання у галузі сучасного бізнесу.
А що робите ви, коли світ сходить з розуму? Як ви тримаєте свою кукуху? Ви пливете за течією чи проти течії? Бо в мене таке враження, що ми всі з вами в одному човні і пливемо проти течії. Пригадуєте початок року? Вау, клас, зараз новообраний президент Трамп прийде, його інавгурують в кінці січня, та, як каже Конституція Сполучених Штатів.
Ми повернемо хлопців своїх з фронту, бізнес повернеться до 21-го року, і все буде круто. Ну, бо ми ж не даремно отут сиділи з вами, правда? Не в Європі там, не в Штатах, не в Азії. Трампа інавгурували. А потім ми з вами дізналися, що ми агресор, що ми не вміємо грати в карти.
Бачу багато людей, дехто вже знайомий зі мною, з кимось ми вже спілкувалися. Так, і я впевнений, що серед вас є дуже багато гідних людей. І мені хотілося б дати можливість не тільки собі заявити про себе, але й комусь з вас. 5 сміливих людей, хто хоче вийти сюди на цю сцену і заявити про себе.
Серед учасників форуму представники бізнесу, культури, засобів масової інформації, органів влади, а також волонтери і благодійники. Це ефективна платформа для налагодження нових партнерств та пошуку інвестицій для національних проєктів.
Мені, звісно, дуже приємно бути нагородженою сьогодні. Для мене це честь. Чому? Бо я можу донести людям важливість подорожей, особливо зараз, бо це те, що може нас лікувати, що може нас надихати і відновлювати, не дивлячись на ту ситуацію, яка є, а особливо в даний час це нам необхідно.
Заходи такі зараз дуже життєво необхідні, тому що завдяки таким заходам, завдяки таким людям, які підтримують благодійність і які допомагають напрямки тим людям, які втратили житло, тим людям, які потрапили в скрутне становище. Ну, дуже потрібно, тому що це на часі.
Розкажіть, будь ласка, я знаю, що ви в своєму закладі дуже багато організовуєте різних івентів, і благодійних, і таких святкових. Що це вас спонукає? От про вашу соціальну місію трошки.
З початком повномасштабного вторгнення ресторан «Чумацький шлях» почав свою благодійну місію. Це підтримку ТРО, це підтримку Збройних сил України. Ми їх кормили на той час, коли взагалі ніхто не знав, що робити. Ми на території розміщали людей, які були з Харкова, з Запоріжжя, там, де були окуповані території, тобто на нашій території. А на даний час ми приймаємо в себе і даруємо емоції людям те, чого зараз трохи не вистачає.
Я вже не вперше у Марини на заходах, вони завжди на високому рівні, вони фантастична організація, Марина взагалі фантастична жінка, тому і збираються навколо неї тільки найпотужніші люди. Чому важливі такі заходи? Ну, важливо показати, що наша країна розвивається, що ми йдемо вперед, не стоїмо на місці. Це дуже важливо в наш час. Я, до речі, сьогодні прийшла не просто як гість, а як представник однієї з компаній, яка отримує нагороду, до речі. Угу.
Я завжди підтримую тих людей, в яких бачу потенціал і ресурс. Тому що якщо людина не має ні потенціалу, ні ресурсу, ні на жодному заході відьма ніколи не буде.
Звісно, не обійшовся захід і без культурної програми. Зіркові гості – народна артистка Катерина Бужинська та Михайло Грицкан, Міла Нітіч, Анка та Олександр Сивак, зірковий ведучий Андрій Чорновол.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Міняє, не хитає, камінь берег не спиняє, відчує, пізнає, серце часу не питає, лиш світить, кохає, мрія долю не ховає, палає. Ай-яй-яй, промінь серця не ховає, просто мрій і сяй.
Також у рамках LEADERS Premium Business Event 2025 провели благодійний аукціон, де традиційно збирали кошти для діток з центру «Я Маріуполь», нагородили партнерів та спікерів, пригощали смачним частуванням і, звісно, не обійшлося без святкового символічного торту. Ольга Марцинко, Сергій Семенов спеціально для 33-го телеканалу.